Всім привіт. Що це я можу сказати?
Вони потім виріжуть.
Та да, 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 да.
Або залишать.
Всім привіт. Хотів представити вам прогресивного аграрія і справжнього українця Василя Українця, е, господарство е, ТОВ «ВІТАКЕМ».
Вітакем, Вітакем, да.
«ВІТАКЕМ». Василю, привіт.
Привіт.
Поділися, розкажи, будь ласка, в декількох словах про своє господарство. Чим ти займаєшся, там, скільки землі, які технології впроваджуєш?
Ну, взагалі, я в е, такий сільськогосподарський бізнес прийшов е, з пестицидного бізнесу, з великих компаній. У дві тисячі сімнадцятому році вирішив е, все-таки здійснити свою давню мрію, зайнятися фермерством, можна так це назвати. Значить, відкрив спочатку одну компанію «Ресурс Фармінг», почав з ста сімдесяти гектарів землі на Житомирщині, потім там вже було вісімсот, ми попали в окупацію, і в дві тисячі двадцять другому році купив невеличке господарство, там двісті гектарів в Рівненській області, зараз вже там сімсот п'ятдесят. І ось буквально в травні місяці ще, можна так сказати, купив ще одне господарство в Київській області, тут недалеко, Бородянський район. Значить, як прийшов в цей бізнес? Прийшов дуже цікаво, тому що одне діло, коли ти знаходишся по одну сторону барикад, коли ти там пропонуєш послуги, якісь там товари, все інше, да, і завжди ти думаєш, що там фермери прекрасно живуть, там сумасшедші заробітки, і <clears throat> їм більше нічого не треба. Взагалі, і вони там рахують в кінці року гроші не пакетами, а там мішками і всім таким. Насправді, ну, це важкий такий і клопіткий бізнес. І, чесно кажучи, значить, але, ну, я в цьому бачу перспективу. Перспективу бачу, але там, коли прийшов там три роки вже так більш серйозно з купівлею техніки, там, бази, там, виробничих приміщень, там, і початком там, переобладнання, прийшов до того, що все-таки, е, я би сказав, як всі кажуть, що все починається з насіння, ні, насіння воно далеко не починається, тому що насіння можна там зарити і не отримати, взагалі отримати колосальні збитки. Я би сказав, би, що все починається з, ну, реально з хімічного аналізу ґрунтів, тому що дякую, що ти мене переконав, е, бо я дуже скептично до цього ставився, там всі ці роки думав, що там будь-яка земля, просто сієш собі, там, умовно кажучи, якісь стандартні підходи.
Це моє друге питання було до тебе.
Да, завдяки, завдяки цьому я, можна так сказати, блін, почав трошки взагалі переглянув е, всю схематику ведення бізнесу на тих ґрунтах, які в мене є. У мене ґрунти, завдяки тобі зрозумів, що ґрунти кислі, е, що ґрунти реально, блін, ну, потребують зовсім іншого підходу, ніж це було раніше.
Що, таке інше питання.
<laughs> Це ж яке в мене якраз було питання, тому що ти відносився, да, я пам'ятаю, ми декілька разів зустрічалися, і ти сказав, що багато хто пропонує, але ну, не зовсім я в це вірю і все-таки попробую якимсь рухатися там своїм шляхом. Як я кажу, це, знаєш, навмання або всліпу. Я знаю, що декілька років було не, до, не, не досить позитивних, тому що в тебе там теж специфіка, регіон такий своєрідний, і ґрунтово-кліматична зона. От. І потім тут ти раз і приймаєш рішення все-таки давай, давай будемо працювати, давай проаналізуємо і подивимося, що ж там в мене, які, які в мене особливості, да, моїх полів, хочу зрозуміти.
Да. Да, прийшов я до цього, так можна сказати, не дуже швидко. Дякую тобі ще, ще раз, що, що ти мене переконав. Тому що теж були люди, які працювали в мене безпосередньо, тому що в мене була велика одна компанія, друга велика компанія. Після того е- я собі задав питання взагалі, а в правильному напрямку я рухаюсь, тому що я рухався до там, такої глобалізації, там, умовно кажучи, там, двох тисяч гектарів землі. І по результатам двадцять другого — двадцять третього року зрозумів, що все-таки, можливо, там краще менше і більш ефективніше, да, з якимись нормальними підходами, чим дійсно там набрати півтори-дві тисячі, а потім не знати, що з цим робити. Тому що, наприклад, там доступність ресурсів там до війни була вона одна, зараз доступність ресурсів зовсім інша, і зрозуміло, що багато хто йде на оптимізацію там ресурсів, да, починають економити, десь щось це. І в мене така теж ситуація була, тому що там, коли я заходив у двадцять другому році, ресурсу було набагато більше. Можна сказати, ми його трохи проїли, е, наробили дуже багато помилок, де ми їх просто його, цього, цей ресурс втратили. І той критичний момент, коли ти мені задав це питання, ну, фактично там урожай був, знаходився там, можна сказати, на складах, а ціни на нього не було, і тому там не, не було якогось такого позитивного, позитивного такого натхнення, я б сказав би, для того, щоб дійсно це робити. А потім я собі задав питання, що або ми зараз це робимо, і я дивлюсь реально, чи це якусь картину міняє, і цим варто далі займатися, але на більш ефективному рівні, чи взагалі просто його, не знаю, там продати, покинути і все таке. Але ну, в цьому році там, завдяки там, вашій компанії і методом своїх якихось там спостережень і аналізу йшов до висновку, що це теж регіон дуже цікавий, і в принципі тут теж можна займатися сільським господарством, зрозуміло, не на такому супер там, на суперврожайності всього остального, остальному, тому що ну, для мене зараз основне це економіка. Тобто, ну, це обов'язковий плюс, тому що раніше я там думав, хоч би якби нуль, там, ні в якому разі не мінус, а, і це, але зараз е, зрозуміло, що треба якось вже трошки виходити на якісь плюси, тому що проїдати жирок уже якби, ну, е, нема вже куди просто його проїдати, а вже треба якось.
Сто процентів. От дивись, ми, ми тільки почали з тобою працювати. Я розумію, що ми там зробили тільки перші кроки, але я, ну, почали, по суті, ми працювати в цьому сезоні. От. Але якісь перші кроки зробили, і якась вже є інформація, якась база є. Що ти можеш, які в тебе враження, що ти можеш сказати, і чи є, чи, можливо, якось ти для себе вже це, не знаю, там, ну, мені, напевно, рано казати про те, що монетизував е, ті, ті результати, але от твоє, твоє враження.
Ну, я думаю, що е, е, той етап, який ми вже пройшли, там, умовно кажучи, перший етап, бо ти казав, там три-чотири етапи, наскільки я пам'ятаю, є. Да? Значить, ми перший етап зробили, і я вам скажу, що вже е, результати колосальні, тому що людина, яка дійсно там переживає там за свої кошти, за, за своє господарство, вона вже робить якісь певні висновки. Да? Там були зроблені певні висновки, відповідно, були там трошки технологічні карти були трошки пере, переплановані, тому що там на одних полях планувалася одна культура сіятись, там на інших друга, але завдяки оцим картам, навіть там з візуалізацією P H і доступністю там макро- та мікроелементів, в голові кардинально все перемінилося, і я зовсім на інших полях, на тих, що планував посіяти кукурудзу, посіяв там соняшник. Там десь посіяв пшеницю, наприклад, да, хоча планував там сіяти кукурудзу, зрозумів, що ці ґрунти взагалі не, ну, на урожайність там, там навіть п'ять тонн я не виходжу, а там якщо там на три-чотири тонни пшениці там при мінімальних вкладеннях я виходжу, в принципі, якби мене цей момент влаштовує. Зрозуміло, що далі, подальший етап буде вже, де ми конкретно проаналізуємо з певними якимись вже рекомендаціями, зрозуміло, ми в силу там своїх можливостей там, щось може зробимо там в першому році таке, що реально вау принесе якийсь класний ефект. Можливо, щось інше, нам потрібно буде десь там якийсь ресурс накопити, просто щоб ми потім вже там технологічно деякі речі, наприклад, там, не знаю, там диверсифікували, інтенсифікували, та сама техніка, тому що у нас, умовно кажучи, нормальний там автопарк, да, але, але я, я рахую, що от не вистачає оцих всяких модних штучок, прибамбасів, там, да, диференційоване внесення там, добрив і, ну, і в такому плані все.
Ну, ти побачив, да, я, я наскільки знайомий із даними про твої поля, то вони мають високий рівень строкатості, там у тебе і по кислотності, і по рівню забезпечення різними ресурсами, і по мікроелементах. І, ну, так як ти вже і сказав, да, це там вплинуло вже на, на начальному етапі весною, вплинуло на зміну підходу в структурі посіву.
Угу.
Тобто ти, ти змінив вже те попереднє бачення по сівозміні.
Да, ми навіть по, по, по тому етапу, який ми вже з тобою зробили, то багато чому е, я відмовився там кардинально, там, е, здешевив е, живлення за рахунок того, що я там планував вносити там сульфати, да, а віддав перевагу там вапняковій селітрі. Е, зрозумів, що там, наприклад, е, взагалі деякі добрива, які я там планував, поліфоски, там, І Ен Пе Ка е, я взагалі не закуповував в цьому році, тому що, ну, немає потреби там з такою кількістю фосфору, є тільки потреба в калію, але калій, там, весняний калій, він неефективний. І я зробив більше фокус на азотне живлення, значить, ну, азотне живлення, вапнякова селітра, і там, можна сказати, аналоги там, з кальцієм, з сіркою, тобто от такого плану такі продукти повносив.
Угу.
Але в основному, в основному е, азот. Азот і там трохи присутня сірка, кальцій, тому що, ну, в принципі, бачу вже прекрасний результат, тому що в регіоні вже люди дзвонять, їздять, кажуть, слухайте, у нас тут такої, ну, такої пшениці не було ніколи.
Ну, це чудово.
Кажуть, ну, може, це повезло, в цьому році так все воно це, але я для себе розумію, що це не повезло, а це вже дійсно якісь рухи, які, ну, були зроблені і це. Ну, хоча ми трошки десь програли з густотою стояння, я думаю, що якби ми чітко би зробили там густоту нормальну пшениці, то і результати могли б навіть себе перевершити просто.
Знаєш, ну, все рівно приємно це чути. Якщо це навіть повезло, то це, знаєш, ну, дуже так класно повезло, що ти зробив аналіз, змінив підходи у живленні, змінив структуру посіву і маєш такий гарний результат по пшениці. Але зрозуміло, що, як то кажуть, комбайн і економіка покаже. Е, наступна наша зустріч, як ми з тобою домовилися, буде в тебе вже в господарстві, на твоїх полях.
Ну, супер, да.
Ми разом з тобою поїдемо, обговоримо кожне поле. Я думаю, що запишемо якесь цікаве відео, да, вже з якимись конкретними висновками.
Обов'язково, тому що я думаю, що буде цікаво там багато чого показати, тому що для, для мене теж там, я коли прийшов в той регіон, це собі такими якимись е, різнобарвами собі все там уявляв, а практика зовсім інша показала просто.
Ну, я тобі скажу, в тебе е, цікавий регіон, цікаве господарство, цікаві там е, ґрунтові умови і, знаєш, цікаві тим, що там можна гарно заробляти, але зрозуміло, що потрібен, е, потрібен підхід, потрібен е, план дій, який має там базуватися на якихось, е, на якихось даних.
Угу.
От. Тому, я думаю, це цікавий кейс, за допомогою якого ми покажемо, як можна заробляти і на таких строкатих бідних ґрунтах.
Да, бо просто, наприклад, якщо навіть їхати по тій самій Варшавці, ти їдеш і просто бачиш купу покинутих полів. Чому? Тому що, ну, мені здається, що люди теж прийшли, там, умовно кажучи, там, з Кіровоградщини, там, з Вінниччини, купили там господарство, там, або там, не знаю, там, корпоративні права, і теж там по, по якомусь такому своєму старому принципу там сіяли, да, поки там економіка там рахувалася, то там всі ці землі оброблялися. А зараз е, просто доступної землі в тому регіоні, ну, там десятками тисяч, я б сказав, би сотнями тисяч реально зараз є. І, в принципі, це гарний такий, можна сказати, стимул для того, щоб реально ці землі, ну, теж вводити в якусь в якусь, в якийсь обробіток. І плюс, ну, відсутність конкуренції, тому що зрозуміло, що там воювати, там, наприклад, там, чи на Полтавщині, чи на Кіровоградщині, чи на Сумщині, зрозуміло, за тих там два-три гектара там, там, поплатити по п'ять, по сім, по десять тисяч, а то й по п'ятнадцять, як нас на Вінниччині платять. Зрозуміло, що там, ну, це, по-перше, дешевий, дешева земля, дешевий ресурс робочий, тому що, зокрема, той регіон, він такий трошки якось залишений, а люди там, ну, вони хочуть там жити, вони хочуть далі там собі якось залишатися на тих землях. Тому це хороша така альтернатива з правильним підходом е- і, ну, створити якийсь там міні-агрохолдинг невеличкий.
Ну, зрозуміло. Василю, що ти побажаєш аграріям, які нас дивляться?
Я побажаю, перш за все, ну, зрозуміло, що всім хочеться хороших врожаїв, хороших цін, але моя рекомендація реально звернути увагу на ті речі, які, наприклад, зокрема, я собі не звертав, це е, той ресурс в плані землі, з яким ви працюєте. Тому що я розумію, що у вас є кошти, я розумію, що у вас там є там парк сучасної техніки, у вас є там, умовно кажучи, там агрономи, там управляючі, все остальне. Але питання в тому, якщо, наприклад, там ваші люди не знають, з якою, з якою землею, наприклад, ви працюєте, да, то ті всі ваші ресурси, які ви вкладаєте, вони, ну, земля така річ, вона помилок не прощає. І тому моя рекомендація реально працювати з професіоналами. В даному, в даному випадку я рахую, що Agrilab, вона має не тільки професійний, але такий, ну, людяний підхід, да, там, дружній підхід, і не просто з точки зору комерції бачить вас лише там якогось клієнта, на якому просто можна заробити гроші, а реально бере такі кейси в даному випадку, як і моє господарство, які дають можливість не тільки їм самим собі щось довести, але й довести таким людям, песимістично настроєним в деяких речах, як я, довести, що, ну, з такими землями, з такими господарствами в таких умовах можна мати справу і реально отримувати хороші врожаї. Тому я бажаю, працюйте з кращими, вірте кращим і, можна сказати, не лише там надихайтеся, не, не лише надихайтеся кращими, але реально робіть щось, робіть якісь зміни, диверсифікуйтеся. А в даному випадку це один із елементів, як це можна зробити.
Супер, чудово.
Да, дякую.
Дякую тобі за розмову, дякую тобі за участь у нашому заході.
Дякую. Та, супер.
Тоді до зустрічі, до зустрічі у тебе на полях.
Дякую вам. Хорошо, домовились.
Давай.